Я чувствую себя счастливой женщиной, и хочется, чтобы это продлилось очень долго и вечно.
Ще влітку Віка з «Неангелів» готувалася до весілля. Аж ось приголомшила звісткою про розрив заручин, що насправді стало причиною болісного розставання. Та які зміни в житті іншої співачки Тіни Кароль змусили її вразити прихильників відвертим декольте. Друге дихання. Столичний концерт-хол Freedom відкриває двері після оновлення. На вечірку запрошено чи не весь вітчизняний шоу-бізнес. Сьогодні в тебе дуже відверте декольте, Тіно. Як для тренера дитячого голосу взагалі аж, аж занадто.
Я готуюсь бути тренером дорослого голосу. Це перше. По-друге, я собі це можу дозволити. В мене все натурально. І вже, мені здається, прийшов той час, що ну, хочеться побачити, мені здається, мені навіть собі Тіну десь на фотографії, ну, не такою сумною, більш веселою. Саме такою я і в дитячому голосі. Не розкутою, а з енергією жінки, дівчини.
Ти себе уявляєш оголеною на обкладинці чоловічого глянцю?
Ти знаєш, якщо все красиво і інтимне любе фото може виглядати дуже гарно. У всьому має бути якісь рамки. У мене все нормально з рамками.
Зараз в ефірі іде «Голос діти», ти знову зірковий тренер. Поруч з тобою новенький тренер, це Дмитро Монатік. Ти була знайома з творчістю Діми? Тому що Діма може сміливо сказати, що він виріс на твоїх піснях, як артист.
Розумієш, і в цей момент я хочу запитати, так завжди думаю, боже, невже я вже стара, чи скільки мені вже тих років? А Діма, його складно творчість не замітити. Для мене дійсно дуже важливо, наскільки він мудра людина, наскільки він джентльмен і вихована людина. І я побачила, що в ньому все в гармонії. Я е, чесно тобі скажу, що е, приємно була здивована.
Ти, напевно, знаєш, що за результатами минулого року ти на третьому місці найбільш гастролюючих виконавців України. Океан Ельзи і Іван Дорн. Потім ти.
Я собі вже сьогодні попросила точно, щоб перевірили, тому що я не згодна абсолютно. А, по кількості зіграних концертів ми лідируємо, а по кількості куплених білетів конкурувати з Океаном Ельзи дуже складно. Ми друге місце, це точно.
Є амбіції перегнати і Океан Ельзи?
У мене взагалі все життя – це амбіції, я же дівчина.
Вечір перестає бути томливим. Говорять на вечірці відомі коміки Георгій Делієв, Борис Барський і Антон Лірник. Антоне, зовсім нещодавно на екрани каналу один плюс один вийшов серіал «Кандидат», де ти граєш кандидата в мери, директора ковбасного заводу Калача.
Мне лично эта партия нравится. У них и цвета такие добрые, радужные. Мы в такой упаковке сосиски детские выпускали. Объедение.
Ким з сучасних мерів міст надихався?
Таких людей не существует. Я думаю, что э, мой герой немножко приблизился по уровню здорового, клевого, классного безумия к Леониду Черновецкому. Ну, так чуть-чуть, ну, немножко, как бы в ту сторону, но не намного. Я думаю, что в жизни таких людей не бывает совершенно и не будет. Это исключение из правил. Таких мэров нет и не должно быть.
Марино, у чомусь Антон радиться з вами, коли працює над роллю?
То, что я видела, мне очень нравится.
Есть один элемент, который Марина критикует, это знаменитая калачевская прическа. Вот это вот, вот это вот, вот это вот. Я, я не такой, люди, и в жизни я не такой.
Це знахідка акторська е, твоя особиста, так?
Но э, прическа — это то, что на, нащупали в процессе работы над ролью. И то, что он директор колбасного завода, тоже появилось в процессе работы над ролью.
Ты очень любишь колбасу, мне кажется.
<laughs> Может, может, да.
Тому ковбасний завод.
Да, колбасный завод, да.
Коли вийшов на екрани серіал «Слуга народу», де Володимир Зеленський зіграв президента, йому почали закидати і часто його питати про те, що він збирається балотуватися у президенти України. Чи не питають вас тепер, Антоне, чи ти збираєшся балотуватися у мери міста Києва чи рідного Кропивницького?
Ну да, спрашивают, но люди в основном спрашивают так издевательски, что ну давай, теперь ты будешь мэром Киева. Уже кто попало мэром Киева становился, теперь еще ты давай. Я думаю, что нет, я, мне рано еще идти в мэра Киева, рано.
Слава, зовсім нещодавно ти в черговий раз з'явилася на обкладинці чоловічого глянцю. Чи отримувала ти дозвіл від чоловіка, пластичного хірурга, на те, аби з'явитися на черговій обкладинці напівоголеною?
В данной ситуации человек, который каждый день э, видит э, не одну обнаженную девушку с грудью, в принципе, не мог мне сказать «нет».
А, у него были вопросы по поводу, говорит, что соски видно? А я ему говорю, они у тебя что, без сосков ходят? Ну и на этом, в общем, э, тема была закрыта. Ну, хотя ему очень понравилось.
Чи е, затверджував він світлини, які з'являться у журналі? Чи це для нього був повний сюрприз?
Ну, журнал вышел как раз, когда был День медика.
Подарунок до Дня медичного працівника.
Ну да.
У вас взагалі в гурті весь час щось відбувається. Одна з останніх новин – це е, розрив зі своїм нареченим у е, Віки. Що трапилося?
Я была не, а, м, скажем, а, на гастролях и очень много чего не замечала. Потом для меня э, стало новостью, что у него появилась другая.
Чи довелося повертати обручку, зважаючи на зраду коханого?
Я бы ей вернула, пусть бы носит, вот та, которая появилась.
Я вернула все вещи, которые на самом деле напоминали мне о нем, и потому что все-таки хотелось перевернуть эту страницу, забыть. А, Поэтому для меня это было важнее, чем обручка. А обручка, на самом деле, м, какой-то даже вносит свои воспоминания при- приятные о том времени, которое мы провели вместе. Поэтому пусть она будет со мной.
Мне приятные воспоминания о некоторых приносят шубы, <laughs> еще что-то. Но я шучу. На самом деле, вот мне кажется, в данной ситуации, которая произошла, как бы мы с ней ни ссорились, но вот в тот момент я была очень зла на этого персонажа, и барышня бы не появилась, если бы он, он не встречался тогда с Викой из «НеАнгелов». Хорошо, что обручку не, не, не отдала, обойдутся, облезут, заработают на новую.
Симфонія від Б Г. Культовий російський музикант Борис Гребенщиков презентує спільний проект з клавішником гурту «Океан Ельзи» Мілошем Єлічем. Музика єднає.
Ну-ка, вещи стаканы на стол, ну-ка, вещи стаканы на стол, ну-ка, вещи стаканы на стол, чаю посуду. Все говорят, что пить нельзя, все говорят, что пить нельзя, все говорят, что пить нельзя, я говорю, что буду.
Ваш э, общий симфонический проект родился в Киеве, за кулисами, если я не ошибаюсь, театра имени Ивана Франко. Как работается вместе?
Мне очень нравится, а Милоша я боюсь спрашивать.
Да, нечего спрашивать. На самом деле очень приятно, очень тепло, очень творчески и очень интересно, и неожиданно каждый раз. <laughs>
Милош – клавишник группы «Океан Эльзы». Сейчас у «Океан Эльзы» мировой тур. Вы собираетесь с новым проектом э, «Симфония», собираетесь тоже в тур за границей и всеукраинский тур. Как отпрашивали Милоша у Святослава Вакарчука?
А вот это я всегда хотел у него спросить.
На самом деле я просто сказал, вот есть такая тема. Он сказал, круто, класс.
Вы э, очень часто бываете сейчас в Украине, выступаете за освобождение Олега Сенцова и многих политзаключенных. Подвергались ли вы тем гонениям, которым, к примеру, подвергался Андрей Макаревич, тому негативу, которого много сейчас в прессе, в российской?
Знаете, дело в том, что я с детства Обречен на благодать. Меня с детства научили не верить ни одному государству, не верить ни одному правительству и любить людей. Вот я продолжаю делать то же самое. Я не замечаю ни общественный строй, я не замечаю, кто у власти. Мне важно, что власть имеет дело с людьми, а люди никуда никогда не деваются. Вот мы с людьми.